Вітаю всіх фанатів науки та вибухів. Сьогодні ми згадаємо легендарне шоу «Руйнівники міфів», яке виходило з 2003 по 2016 рік і змінило уявлення про науку. Ми дослідимо, як склалися долі ведучих після завершення шоу. Готові? Тоді вперед, до світу фактів і вибухів. ДжейміГайнеман – загадковий геній і спокійний мозок шоу. Колишній інженер-спецефектник, власник компанії, де і знімалося шоу. Відповідав за аналітичний підхід, розробку механізмів і точні розрахунки. Після закінчення «Руйнівників міфів» він відійшов від телебачення, продовжує займатися інженерією та розробками для військових і дослідницьких організацій. Веде закритий спосіб життя, рідко дає інтерв'ю. АдамСевідж – творча душа та енергія та креатив команди, повна протилежність Джеймі. Колишній майстер спецефектів, працював над «Зоряними війнами», «Матрицею» і «Володарем перснів». Був душею шоу, придумував безумні ідеї, додавав гумор. Відповідав за творчі підходи до експериментів, нестандартні рішення. Емоційний і захоплений. Після шоу створив YouTube-канал, де продовжує експерименти та створює фантастичні речі. Написав книгу. Бере участь у популяризації науки та викладає в різних проектах. КаріБайрон – єдина жінка в команді. Була частиною молодшої команди разом із ТоріБелічі та ГрантомІмахара. Художниця, яка захопилася наукою завдяки шоу. Відповідала за експерименти, які вимагали креативного підходу. Проводила експерименти з вогнем, вибухами, тестувала міфи про людські можливості. Після закриття шоу працювала над іншими науково-популярними проектами. Авторка книги про освіту та науку для дітей. Займається мистецтвом і сім'єю. ГрантІмахара – технічний геній і майстер роботів. Інженер-електронник, працював на кіностудії, будував механізми та роботів для шоу. Після шоу вів кілька наукових проєктів, створював роботів для промисловості. На жаль, у 2020 році він несподівано пішов з життя через аневризму мозку. ТоріБелічі – експерт зі спецефектів і спец із вибухів. Займався тестуванням міфів, пов'язаних із транспортом, вибухами, зброєю. Продовжив кар'єру в кіноіндустрії, працює над голлівудськими фільмами, де виступає як консультант із піротехніки та каскадерських трюків.
Руйнівники міфів залишили слід у серцях мільйонів людей. Шоу надихнуло сотні ютуберів і науково-популярних блогерів. Вони довели, що наука – це весело, захопливо та навіть вибухово. Ведучі зробили науку веселою та доступною, вплинули на ціле покоління майбутніх інженерів і вчених, довели, що деякі кіноміфи реальні, а деякі абсолютно вигадані. Напишіть у коментарях, який міф із шоу вам запам'ятався найбільше. Не забудьте лайк і підписку, якщо вам цікаві такі історії.